Привіт, дітки! А сьогодні ми будемо вивчати з вами предмети, які знаходяться у нас вдома. Ви готові?
Так.
Тоді поїхали! Це ваза. Парасолька. Віник. Совок. Відро. Прищіпка. Вішалка. Лампочка. Розчіска. А це ключ. Ножиці. Телефон. Годинник. А це праска. Холодильник. Книга. Комп'ютер. Телевізор. Молодці, дітки! Навчайтеся разом з Рукавичкою ТВ і будете найрозумніші. Та підписуйтесь на наш канал. Бувайте!